Збірна України знову зіграє проти Азербайджану у відборі до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Кавказька команда є явним аутсайдером пари, проте історія доводить її незручність для нашої команди. Україна відіграла із цим суперником три матчі, з яких виграла лише один. Сталося це у спарингу дві тисячі шостого року, через місяць після виходу команди Блохіна у чвертьфінал чемпіонату світу. Синьо-жовті знищили опонента у Києві з рахунком шість нуль. Що цікаво, у воротах суперника відзначались шість різних футболістів: Воронін, Назаренко, Ротань, Гусєв, Воробей та Бєлік. Проте це був вже другий спаринг з Азербайджаном того року. Ще у лютому дві тисячі шостого команди вперше зіграли між собою в Баку, і там переможця не виявили. нуль нуль. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. В офіційних же матчах Україна вперше зіграла з Азербайджаном лише у вересні цього року в рамках відбору до Мундіалю двадцять двадцять шість. Після поразки від Франції підопічним Реброва треба було вигравати у Баку, тоді як наш кризовий суперник залишився без тренера Фернанду Сантуша. Але це не завадило азербайджанцям поставити підніжку Україні. Судаков відкрив рахунок, але в середині другого тайму Зінченко заробив у власні ворота пенальті, зігравши рукою. Вирок реалізував Махмудов, який став найкращим бомбардиром в історії своєї збірної. І ось тепер